Привіт! Ну що, друзі, у нас тут черговий мирний план від не дуже молодої, але пасіонарної команди нью-йоркських девелоперів. Приготуйтесь. Видання The Telegraph повідомляє, що Трамп буцімто погодив якийсь мирний план з двадцяти восьми пунктів, в якому Донбас пропонується здати Росії в оренду. Так, вам не почулося. Саме в оренду. Хтось назве це цинізмом, але це не так. Цинізм – це неприємний спосіб говорити правду. А тут про правду не йдеться взагалі. Тобто ці генії комерційної дипломатії остаточно змішали геополітику з real estate ом, переплутавши карту світу із каталогом нерухомості. Ще раз, Росія вдерлася на територію України, вбила купу цивільних, пограбувала, зруйнувала цілі міста. І Віткофи такі: ну нічого, давайте це узаконимо договором оренди. Вітаю, друзі, ми офіційно перетворили війну на Airbnb. Здається, Донбас, довгостроково, свіжа окупація, воєнні злочини, геноцид, ціна за домовленістю. А те, що це стосується чужої країни, чужих життів, чужих кордонів, на це чхати. Як вони це пояснюють? Кажуть, мовляв, оренда – це хитрий спосіб обійти Конституцію, оскільки віддавати територію напряму заборонено. Якщо не можна продати, мовляв, можна здати. Блять, геніально. Просто, сука, геніально. Типу, якщо не можна віддати територію, то давайте зробимо вигляд, що ми її не віддаємо, а просто трішечки позичаємо Росії. Ну так, на півшишечки, як Крим з Луганськом, Донецьком, на одинадцять років і без повернення. І що ж там в цих двадцяти восьми пунктах? А там, друзі, суцільний треш. Україна скорочує армію, Україна не має ракет дальньої дії, жодної західної зброї, російська мова друга державна, себто перша, це називається деукраїнізація, Московицька церква знову офіційна, Донбас в оренді, для Путіна суцільні плюси. Трамп каже, що приніс мир і чекає на омріяну Нобелівку. Україна знову в руїні. Що ж це за мир такий, друзі, а? Мир, де Україна має роззброїтись, роздягтися, лягти і ще подякувати, що за це заплатили якісь копійки як оренду. Ні, шановні, це не мир. Це капітуляція за дрібний кошт.
І нехай все це подається як цивілізований компроміс, мовляв, нічого страшного, ви ж юридичні власники. Ну, знаєте, це якби ти юридичний власник гаража, в якому вже дванадцять років живе юрба бомжів, які не збираються звідти виходити. Або якщо у тебе угнали машину, а потім урочисто вручають техпаспорт і кажуть: тримай, ти ж юридичний власник. А машину тим часом уже розбирають на метал та запчастини. Це дуже поганий та небезпечний прецедент. У світі багато конфліктів, як активних, так і заморожених. І коли наступного разу скажуть, Трамп приніс план миру, потрібно буде уточнити, чи це мир, чи черговий варіант, як благовидно віджати територію. Якщо вся ця маячня називається план миру, то я дуже хочу побачити план війни. Бо, боюсь, різниця між ними лише в тому, що в плані війни принаймні чесно буде написано, що нас просто хочуть знищити. А найгірше це те, що вся ця історія відбувається в той момент, коли Росія максимально вразлива і залишається ще трохи напружитись, аби позбутися цього геополітичного опудала назавжди. Дякую, що дивитесь, друзі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал. До наступної зустрічі!